Е, включив? Ось маємо шістдесят, получається, туди абрикос. Зараз покажемо, що, що робимо. Ми робимо зараз, обрізаємо всі гілочки сухі, які були побиті моніліозом, з переводом на більш живу бруньку. Плюс розкажу, покажу, який урожай, і скажу, як ми такого урожаю досягли. Постав на паузу, хай трактор проїде. Так, працюємо далі. Дивіться, який маємо урожай. Ось маємо залепушок. Ось. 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 Бачите? Що ми маємо на сьогоднішній день по урожаю? Он. Ось дивіться, тут є ось залепушки, бачите? Будуть багато. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут є, ось тут є. Тобто урожай невеликий, урожай невеликий, але тим не менш ми його маємо і ми будемо на ньому мати доволі і непогані абрикоси. Враховуючи, що їх буде на цьому невеличкому дереві, і так остальні всі дерева йдуть туди. Ми їх маємо не забагато, ну десь приблизно від тридцяти штук, а може й більше. Як на яких, виходить, гілках зав'язувались абрикоси. Ну, практично на всіх вони є залепушки, наші дорогі цьогорічні абрикоски. Дивіться, я зараз вам скажу, що я роблю. Ось дивіться, саме перше, проходжуся по всіх деревах і перевожу ось суха і перевожу на більш живу. Бачите, з переводом на більш живу гілку. Це я зараз так роблю по всім. Зараз ще там, ще там обріжу, вон, і ще там. Ось знову трактор їде, бляха-муха. Тут фермери теж працюють, не сидять зложа руки. Так, дивіться, коротше, що я зробив? Моніліозу практично на деревах немає. Ви бачите, що вони всі живі. За винятком деяких там, от, деяких гілочок. Зараз я теж там зріжу. Е, що я хочу сказати, що е, ось мій помічник мені допомагає, бачите, нагинає, дякую. Ось так. Е, що я хочу сказати, що я зробив для того, щоб я мав не сильно потужний, але я мав хороший доволі урожай цього року. Два рази скор, ні, не так. Перед цим мідними препаратами обробив раз, Хорус два, Хорус третій раз. І е, Свіч, такий є фунгіцид, Свіч. Можете, щоб я не розказував, що за препарат, подивитися його інструкцію і де він, де його можна, де його можна застосовувати. І я думаю, що Свіч тут теж непогано спрацював. Ну, я вам ще раз говорю, що Хорус носився в великих банках, тобто не в пакетиках для населення. Тобто гарантовано було сказано, що це дійсно сингентовський препарат.
Це раз. І свіч теж Сингента. Ну, це не є реклама, дивіться. Ви прочитайте інструкцію, тому що якщо ви зараз будете використовувати свіч на полуниці і на, е, с- на своїх деревах, будь- будь-яких деревах, він зараз вас може спасти. Чи то вишня, чи то черешня, чи то яблуня, чи то груша, чи то полуниця, чи то якісь ягоди. Попробуйте зараз використовувати свіч, хто його не використовує. Єдиний його такий недостаток, що він, м, звичайно, ось бачите, теж є, ну вони по всьому є, ці абрикоси. Єдиний його недостаток, що трохи цінова політика в нього така кусається. Ну, враховуючи, що він робить результат, я думаю, що е, нікому не буде шкода тих копійок, щоб їх придбати цей препарат свіч. Ось такий ми маємо результат. Обрізайте теж сухенькі всі, тому що ви самі розумієте, щоб хорошо розвивалися наші дерева. Ось бачите, теж зараз буду обрізати тут. І погнав так само. Раз. Бачимо всі абрикоски, все є. Ну, коротше, все, працюйте.